Центральна бібліотека комунального закладу культури Жовтоводська Ц Б С нещодавно стала учасником проєкту молодіжної секції УБА «Дисплей Кросинг», метою якої є створення креативної виставки в стінах бібліотеки. Так, одинадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року в Центральній бібліотеці пройшла презентація промовиставки «Читай формат не має значення». Виставка передбачає рекламу і пропаганду читання у всіх його видах та проявах. Виставка має три рубрики. Перша рубрика «Давні формати». Читачі знайомляться з історією виникнення першої книги на глиняних табличках папірусу, які вдало зроблено на цеглинках. Доповнила цей розділ література за даною тематикою та посилання про перші книги минулих століть. Друга рубрика «Вічна класика». Читачі зможуть познайомитися з класичною українською літературою. Третя рубрика «Трендові луки». Представлені електронні видання, де читачі за допомогою ноутбуку зможуть ознайомитися з електронною книгою, яка знаходиться в читальній залі нашої бібліотеки. Було проведено міні-опитування для читачів з метою вияснити, якому формату вони віддають перевагу. Тож, яка ваша книга – паперова чи електронна?
Питання, звичайно, цікаве. Якщо щодо мене, то, звичайно ж, мені більш до вподоби саме книжковий формат, саме такий, на паперовому носію. Чому? Тому що, можливо, за те, що наше, будемо казати, наше покоління виросло саме на таких книгах саме. Але все ж таки, ви знаєте, зараз навіть якщо і носії електронні є, можна використовувати, звичайно, інтернет, якісь цікаві видання, яких немає, наприклад, у книгосховищах. Але так чи інакше, коли ми готуємося, наприклад, до яких заходів, для пошуку якоїсь цікавої інформації, то не завжди можна знайти в інтернеті або в електронних варіантах книжкових видань саме інформацію таку, щоб була підтверджена на сто процентів правильно. Чому? Тому що інколи наші електронні видання грішать тим, що неточна інформація є в них. А коли ми беремо книжку, коли ми бачимо, і в кінці книги написано, яка використана література, які ілюстрації є такі, що показують кожний колір, кожні такі гамму кольорову, гамму літературну, або навіть якщо подивишся фото, навіть той шрифт, яким надрукована книжка, одержиш якусь таку насолоду естетичну, що, я думаю, мабуть, як би сказати точніше, за книжкою друкованою, мабуть, завжди буде першість. А як допоміжне, це електронні видання, можливо, якісь інші будуть. Але це в майбутньому. Така моя думка. Чи не так?
Так.
Дякую.
Дякую.